Радий знову вас вітати на каналі інтернет-магазину Кабель-ОК. Інтернет-магазин Кабель-ОК – це відмінна якість за доступною ціною. Зараз ми вам покажемо реальну ситуацію, як проколи Сікам вирішили проблему втрати напруги на одній з ліній електропередач садового товариства.
Доброго дня, споживачі електричної енергії. До моєї організації звернулись представники садового товариства з такими проблемами. В них при місячному споживанні двадцять п'ять тисяч кіловат з'являються втрати приблизно десять відсотків, дві з половиною тисячі кіловат, що в коштах виходить близько п'яти тисяч гривень на місяць. Для вирішення цієї проблеми були проведені необхідні роботи. Повірка приладів обліку, заміна трансформаторів струму, встановлення додаткових лічильників на кожну лінію нуль чотири, Л один, Л два, Л три. Дані заходи результатів не дали, втрати так і залишились близько десяти відсотків до з половиною тисяч кіловат на місяць. Були проведені необхідні вимірювання і виявлено, що втрати струму проходять на контактних з'єднаннях. На даний момент проводиться технічне обслуговування повітряної лінії нуль чотири кіловольта Л один та заміна затискачів невідомого виробника на затискачі компанії «Секам». Арматура акредитована в компанії ДТЕК і широко застосовується при будівництві лінії десять кіловольт і нуль чотири кіловольта. Була проведена заміна з'єднань для двадцяти двох абонентів на лінії нуль чотири кіловольта Л один. Для підтвердження результатів заміни потрібен деякий час. Я думаю, що через місяць ми побачимо результати заміни. Пройшов місяць. Після зняття показників електричної енергії було виявлено, що втрати впали з двох з половиною тисяч кіловат до п'ятдесяти кіловат, що є в межах норми. Після проведених робіт і досягнення необхідних результатів зменшення втрат на лініях нуль чотири кіловольта ми рекомендуємо застосовувати арматуру виробництва фірми «Секам» для лінії нуль чотири та десять кіловольт.